Добрий день, наші дорогі підписчики. Давно собирався зняти вам відео за наших курочок. Звіт за квітень місяць. Та ніяк, як кажуть, руки не доходили, щоб зняти вам відео. Отак наші курочки поживають. Сьогодні в них вичистили. Посипаємо кліносаном, бачите, у нас курочки трошки балуються, роздавлюють яйця чи розкльовують. Ось одне розклювали, зараз покажу друге, де розклювали. Це сьогодні вони знесли. Ось Ломан Браун. Друге розклювали. О, де бачите, клює. Так що такі у нас діла. Ломан Сенді хорошо несуться і не розкльовують яйця, що хорошо. А от домінанти і брауни насчет цього балуються. Як кажуть, якщо успіє, успієш яйця забрати, то хорошо. Не успієш, то, то така біда виходить. Так що сьогодні, як кажуть, мінус два яйця. І вчора так само. Да, домінанти, балуєтеся? І ті так само балуються. Ну це сьогодні встигли в них забрати яйця. Так що такі діла. Щас я вам розкажу за он листочок вже приготував. Я вже давно приготував. Ну, вже посчитали давно. Ну, ніяк відео не зніму. Сьогодні розпечатав його. Так, почнемо. Так, ось де розпечатка за весь квітень місяць. Домінанти. тринадцять штук у нас. І можете подивитися, скільки вони кожен день неслися. шість, сім, навіть десять було раз. Ну це всього раз. А так в основному п'ять, шість, сім. І чотири вони є. За місяць вони знесли сто вісімдесят яєць. Ломан Сенді, це ті, що вже второгодки. Другий год несуться. То вони, звісно, хорошо несуться. вісім, дев'ять, десять. Ну, в основному вісім, сім, иногда дев'ять.
За місяць вони знесли двісті тридцять дев'ять. Ломан Браун три курочки, одне-два яйця. п'ятдесят два яйця. І Ломан Сенді молодки, дев'ятнадцять курочок у нас. сімнадцять, вісімнадцять, вони, звісно, саме лучше несуться. дев'ятнадцять даже, бачите, багато раз. Получається, по сто відсотків часто неслися. То за місяць несли вони п'ятсот тридцять вісім. Це разом скільки неслись? тисяча дев'ять штук. Ну, а далі пішли перепели. Ті, що старі перепелки наші, знесли п'ятсот п'ятдесят яєць. І середні. То вони знесли тисячу двісті п'ятдесят дев'ять яєць. Так. Кому хто хоче детальніше подивитися, то можете на паузу поставити і все подивитися. Уверху це числа написані, яке число. Ну, а тут пишеться, який крос і примерно скільки штук. Що я кажу примерно, кури то точно знаємо, скільки штук, а перепели, то вони іноді пропадають, то тут можуть бути вже менше, ніж написано. Як кажуть, у началі місяці таке кількість було, а далі неізвісно. Так, перевертаємо листок. Так, почнемо. Так, ну як обично я кажу, сто двадцять грам примерно курка за добу з'їдає. У нас сорок п'ять курей. За, за добу вони з'їдають п'ять і чотири кілограма і за тридцять днів з'їли сто шістдесят два кілограма. Умножаємо на дванадцять п'ятдесят, це собівартість одного кілограма комбікорму самодільного. Витрати на комбікорм дві тисячі двадцять п'ять. Ну, доставка, світ примерно п'ятсот гривень. І у нас курочки знесли тисячу дев'ять яєць, умножаємо на шість гривень. Це було в квітні місяці така ціна примерно шість гривень. То виходить шість тисяч п'ятдесят чотири. І ось шість тисяч п'ятдесят чотири віднімаємо затрати на комбікорм і на доставку. Получається чистий прибуток три тисячі п'ятсот двадцять дев'ять. Так, і ось далі за курей, скільки вони процентів у нас примерно несуться. Домінанти. сто вісімдесят яєць знесли, розділяємо на тридцять днів. Получається в середньому шість яєць в сутки вони неслися. І розділяємо на тринадцять курочок, получається сорок шість відсотків вони в середньому несуться кожен день.
Так, Ломан Сенді. Це ті, що другий год почали нестись. Вони несуться у нас вісімдесят відсотків. Це дуже хорошо. Тим більше, якщо я не ошибаюся, це у них вже десь чотирнадцятий місяць вони несуться. Так, і Ломан Браун також чотирнадцятий місяць, то вони, звісно, похуже. п'ятдесят вісім яєць. Ой, п'ятдесят вісім процентів, відсотків. І Ломан Сенді, ті, що самі молодші, то вони взагалі шикарно несуться. дев'яносто чотири відсотки. Кожен день. Так, переходимо до перепелів. Перепелка в середньому з'їдає сорок грам у день. Їх примерно сімдесят дві перепілки, почти три кілограми на добу вони з'їдають. За тридцять днів вони з'їли вісімдесят шість кілограм. І також умножаємо на собівартість, получається тисяча сімдесят п'ять гривень на, на комбікорм. Знесли вони тисячу вісімсот дев'ять яєць, умножаємо на три гривні. Продаю я по шістдесят гривень за двадцять штук. І получається три тисячі двісті шістдесят сім. Ну, віднімаємо затрати на комбікорм, на свят і доставку я вже не пишу, бо я в курей написав. Получається дві тисячі сто дев'яносто дві гривні, це чистий заробіток. Ну, ну, як кажуть, относительно чистий, бо може бути навіть половина вона, цих яєць не продається в перепелах, то вони, як кажуть, самі їмо їх. Чи комусь, чи когось угощаємо. То це дуже часто, часто буває, що і когось угощаємо. Так, далі. І перепели. тисяча вісімсот дев'ять яєць розділяємо на тридцять днів. Получається шістдесят яєць в середньому вони кожен день несуться. І розділяємо на сімдесят два дві штуки, получається вісімдесят три відсотки вони несуться. Це, я думаю, дуже хорошо. Це у нас порода техасець. То для цієї породи вони дуже добре несуться. Отакий в мене получився невеличкий відеообзор чи звіт. Хто хоче детальніше подивитися, то можете паузу поставити. Кому цікаво було таке відео, підписуйтесь на наш канал. Я кожен місяць роблю такі відео, стараюсь, ну, стараюсь у перших числах робити звіт, ну, а там як виходить. То я вже не знаю, скільки, чи год, чи два, більш, наверное, годів два точно я вже веду такі відеозвіти. Так що, кому цікаво, то дивіться наші старі відео. І до нових зустрічей. Пока-пока.